Атаки зараз розділилися на три умовно великі групи. Одна велика група атак спрямована на газ, газовидобування, це якби один слой. Інший слой – це атаки регіональні, на регіональні розподільчі мережі, перш за все вздовж лінії бойового зіткнення, там кілометрів 100 прострілюються дуже гарно. І третій слой – це атаки дуже концентровані на певні регіони. Вони бувають як на високовольтні мережі, так і на генеруючі потужності, так і на теплову генерацію. Себто оцей третій найбільш неприємний насправді тип атак, тому що його відчувають там кияни, наприклад, львів'яни, одесити відчувають такі атаки дуже потужно. Але одночасно саме цей тип атак, він найскладніший для того, щоб після нього швидко відновлюватись. Бо це великі споживачі, регіони з великим споживанням, і коли на них там прилетіло 500 дронів, 100 ракет, то це проблема. З іншого боку, якби ми не готувалися попередньо 2 роки до того, що зараз відбувається, це теж правда, то було б сильно гірше.